На машинах і з брекетами. Поставте мені, щоб я нормально. Можна пояснити, сьогодні багато людей з дітьми, можна пояснити, чого то треба вообще цим займатися, щоб щелепа була нормально, класно. Як понять, нормальна ли челюсть людини вообще? Ну от я вам візуально, дивіться. Дайте оценку від 1 до 10. У мене дуже гарно. Ви знаєте, що в мене є дружина? Я не можу. Ну я падкий на компліменти. А? Ви нещодавно розлучились. Давайте похлопаємо. <laughs> Так. Я не знаю, може, вона рада. Ви раді цьому? Да? О, вона дуже рада. І ще раз давайте похлопаємо. От це ми точно не ждали. А він хто був? Чоловік з кривими зубами? Или що? <laughs> Серйозно?
Після розлучення хоче тепер поставити брекет.
Після розлучення хоче поставити брекети. У вас по знижці? Я розумію, що ви з ним розвелись, тому що він... <laughs> Просили без мата сьогодні виступати, но іноді ідеальне слово це іменно мат. А ви довго разом були? 7 років це довго. Що ви шукаєте в майбутньому хлопці своєму?
Нічого не шукаю, насолоджуюсь.
А, ви вже на дівчаток переключились? Настолько? Я от не люблю цих мужиків, які повстрічаються з жінкою, попортять її враження про всіх мужиків, і вона така: все, я в лесбіянство пішла, мені більше ви не інтересно всі. А як ви любите розважатися, проводити час? А, я понял, так вот человек сделал. Я работаю, Богдан, по 12 годин, яке розважатися? Да. Слухайте, я вам бажаю гарного вечора. Раз ви відпочиваєте, не буду вас більше томити. Давайте оплески чудовій дівчині. Відпочивайте. Сьогодні багато людей з дітьми прийшло. Ви, ті, хто з дітьми, ви сподівалися, що не буде матюків? Чи... <laughs> Ні, а ви думали, буде, да? Ідеальний момент навчити дитинку.
Вони вже знають.
Вони вже знають. От і я це комікам намагався пояснити. Коміки такі: блін, там діти, матюкатися не можна. Я говорю, ви не розумієте. Батьки з дітьми тільки в публічному просторі не матюкаються. Дома ніхто не каже: передай мені ось цю річ. Ні, кажуть. І дитина ці слова, вона по ним вже орієнтується. <laughs> Вона розуміє, що папа серйозно щось говорить, треба зібратися і робити те, що він каже. Класно. Це ваша дочка.
Це моя.
А, це ваша. Вибачте. Ви просто так сіли, що непонятно. <laughs>
Ми не хотіли спереду, а вона дуже хотіла.
Ви хотіли спереду? Класно.
В неї перший досвід.
Перший досвід. Все, я постараюсь.
Стендап.
Я постараюсь нормально все сделать. А скільки вашій дочці років? Скоро буде 9. Ну, ти сильно довольна це сказала. А скільки б ти хотіла, щоб тобі було років?
Так само. Тобто осталось 9? Да? Ким ти хочеш бути, коли виростеш? Лікарем. Може, ортодонт? Там багато денег. А що б ти хотіла лікувати людям, от коли в них де болить? Чи я занадто по-детски з нею розмовляю? Вона, да? І яким би лікарем ти хотіла би бути? Обстежує.
Терапевт.
Угу, терапевтом. А ти знаєш, що лікарі у нас не дуже багато заробляють? А коли ти доросла дівчинка, треба деньги. Бо мама і папа, як тільки ти виростеш, вони такі: тепер сама справляйся далі. Подобається професія. А що тобі ще подобається? І твої улюблені речі якісь можеш розказати мені? А? На батуті?
Ні, не почула. Голосніше.
На бандурі? О, це ж велика штука. І ти на ній граєш?
Я менш
Да? Де є твоя бандура? Є твоя бандура. Класно.
З собою не брала.
З собою не брав. Ну, треба ж батькам хоч десь передихнути. Класно. А що ти можеш розказати про своїх маму і папу? Я от у них не буду спрашувати. От розкажи коротко про маму і от про папу, що вони за люди. Дуже добрі, звісно. Це дитина на досвіді. Мої батьки самі найкращі. А чим мама займається в тебе? Мама юрист. Угу. Вона допомагає людям. А, суддя. <laughs> Сейчас суддя молотком по горбу дасть дитині. Вот.
Ні, вона просто путає, тому що адвокат, тому що ходжу в суд, і вона запам'ятовує суд.
Ага. Угу.
На
То есть ви все-таки допомагаєте людям. А тато чим? Забула? <laughs> А? Менеджер. Все, класно. Що ти хотіла б собі, який подарунок? От ти сказала, скоро день народження у тебе, який би ти хотіла подарунок собі? Може, сьогодні ви виграєте, ти в браслетику я бачу.
Ну, я багато в мене я пробувала таке складати таке. Я пробувала.
Сцену?
Ні, оце.
А.
Вона замовила всім друзям ось такі пазли.
Ага. Ти хотіла би пазли, так? Да? Ну слухай, ну тоді сьогодні вже це гріх буде ребенку. А?
Попросила, я друзів попросила. Ну, я на
Потрясаюча дитина. Ви скажіть, а як ви отак от зробили, щоб вона говорила? Бо в мене дочка дуже маленька ще, і я хотів би, щоб отака от теж була, не типа оболонь по скидці. Знаєте, такі є діти в 9 років. Давайте швидше, там на кришечках можна виграти літри пива. Такі. У вас класно, хоче пазли, це шикарно. Можете дати мені якусь батьківську пораду, от, що ви робили, щоб у вас класна дитина була? Отпустити її?
В школу в школу сама.
Клас. Я вас вітаю, у вас чудова дитина. Давайте похлопаємо їй. Я надіюсь, ти виграєш сьогодні пазл. Класно. Так, що, народ, ще є бажаючи хтось поспілкуватися, один розповісти, може поділитися життям, своїм життєвим досвідом. Давайте ви. Вітаю.
Доброго дня. Да.
Добрий. А чого ви в окулярах? Ви накурений или що?
Ні, ну потому що у мене свій район.
У вас є район?
Ну, можна сказати і так.
В GTA или де?
Ну, в ЖК Євромісто я там один з перших осіб, коротше.
Глава. Ага. А де цей ЖК знаходиться?
Село Крюківщина.
Село Крюківщина. Ну, бойся, село Крюківщина. <laughs> Як вас звати?
Дмитро.
Дмитро. Те банда написана на футболці.
Банда Кросфіт.
Кросфіт. Ти займаєшся кросфітом?
Да.
А ну просто випрыгни, поки ми говоримо з тобою, на сцену 100 раз. Ні, так 100, спрыгни. І тепер назад. І ще 99 раз. Хто считає, потому що я, походу, издеваюсь над дитиною. Клас! Великий молодець, давай я тебе пожму руку. Ну нічого, жмеш крепко. Ти хотів мені щось доказати? <laughs> Він настільки крепко жав, хотів унизити мене як мужчину, типа, дивись. А скільки ти років?
13.
13 років. Класно. Тут у нас уже, які у тебе інтереси? 13 років, помимо тих, які, очевидно, ми про них не можемо говорити.
Ну, 13 років я продаю телефон.
Що робиш?
Продаю телефони,
Ти продаєш телефони. От для чого ти очки, щоб всі розуміли, що ти серйозний бос, а не...
ну не тільки.
Давайте похлопаємо, це шикарно. Це шикарно. А який телефон продаєш?
Ну,
Крадені, да.
і крадені.
Ну, значить, перша робота в мене: я краду телефони, а друга продаю телефони. А третя стараюсь не попастись. А ні, а які телефони? Може, тоді ти сказав просто не ті, може, я неправильно зрозумів. Типа мами і папи продаєш телефони?
Ну, ні.
Щоб вони не могли дозвонитися тобі?
Android смартфони. Ну, Android смартфони, айфони, я айфонами не занимаюсь, потому що вони всі шлак. Всі.
Да, айфон шлак, конечно. А у тебе який телефон?
Galaxy Note 5.
Угу, понял. А що, розкажи нам, ти в 13 років по-любому шариш більше, ніж ми. Ну, по-любому, це факт. Тут давайте навіть не будемо питатися боротися за те. Чого айфони шлак? Поясни нам, може, ми їх зараз викинули всі. Давай ми тобі віддамо айфони, якщо всі.
Зачем мені айфони?
Ти не треба.
Мені за безплатно вони навіть не нужны.
За бесплатно это. Нічого себе ти сильна позиція. Що з айфонами не так? После смерті Стива Джобса не справляються? Или?
У них на даний момент просто ущербна система просто, я так скажу.
Ущербна система. В чем ущерб? Можешь? Я серьезно, я обыватель, я вот пользуюсь, просто звоню маме с папой, жене и дочке, все.
Ну просто справа в тому, що я не тільки дзвоню, я ще типа там для софта. І виходить, якщо айфони просто там Apple каже, то, що вони на последнем издыхании, значить, вони на последнем издыхании. А якщо те ж саме сталося з Android смартфоном, то їх можна прошити і використовувати повторно.
Ти маєш на увазі, що iPhone, якщо він старий, йому вже погано, його треба міняти.
Да.
Но з андроїдами такого нема. Android можна перепрошити, і все буде класно.
Ну да.
А скільки у тебе телефон зараз стоїть?
Що? Ну недавно.
Скільки часу? А?
Зовсім недавно я його купив.
Прошивав уже під себе?
Ну да.
Щоб дитячий це контроль убрати. <laughs> Щоб можна в браузері любые слова було писати.
І цим я теж займаюсь.
Тоже занимаешься. Серед одноклассников популярен, да? <laughs> Він знімає всі ограничения, які мама з папою поставили.
Ні, у мене Ви знаєте, я от своїх однокласників просто ненавиджу просто. Вони такі ужасні, я так скажу.
Вообще не работают, да? Да, вони одноклассники у мене айфони, по-простому, якщо так можна сказати. Слухай, я вважаю, що ти все одно молодець, ти 13 років, ти вже займаєшся чимось, намагаєшся заробляти деньги, це правильно. Не поступай в університет, заработай мільйон до 18 і уїдь просто кудись на острова. Я надіюсь, в тебе получится. Прошьєш там їх всіх. Давайте похлопаємо, чудовий хлопець. Дякую за те, що прийшов. Що ж, на цьому моменті ми з вами спілкування завершили. Я верніше, готовий викликати першого коміка сьогодні на цю сцену. Ще раз хочу нагадати, в кінці буде спочатку благодійний аукціон, саме потреба аукціону і ціль його буде озвучена трохи пізніше, і буде розіграш. Важливо на стендапі сильно не включатися, коли комік виступає, для того, щоб він розповідав по максимуму все, він знає, що він робить. Це люди досвідчені сьогодні будуть перед вами. Не стісняйтесь реагувати, аплодувати, сміятися, все тут можна. Ми будемо старатися, щоб вам було весело і смішно. Якщо ви розділяєте цю думку, давайте зустрінемо гучними оплесками першого коміка на сьогодні. Це Антон Житлов.
Так, народ, давайте поаплодуємо один одному! Гучніш, гучніш. Так, давайте, ліва сторона поаплодує, права сторона поаплодує, гальорка поаплодує.
Кайф. Перед початком виступу хочу провести невеличке соцопитування. Поаплодуйте ті, хто приїхав сюди парами. Хто парами приїхав? Оплески. Чуєте, такі дуже важкі оплески такі. Хто приїхав сюди один? Поаплодуйте. Так, так. Хто приїхав сюди один, але після концерту хоче поїхати парами? І хто приїхав парами, але хоче поїхати один? Ви? Ви? Як давно ви разом? Дуже давно. Ну, це помітно. А ви є відчуття, що чи ковід вас роз'єднав, чи ви просто посварилися? Ви просто отаке два вільних місця. Ви вільний? Ви не вільний, да? А ви телефон, там жінка на гучному зв'язку просто контролює, що він тут робить. Понятно, прикольно. Да, кайф, кайф, кайф. Є відчуття, що тут така напруга, така, знаєте, через те, що тут є дорослі і діти. І от всі такі напружені доволі, да? Поаплодуйте, хто відчуває цю напругу. Поаплодуйте, чесно. Відчуває. Більше ніхто не відчуває, да? От ви тільки відчуваєте, да? Ви такі, я б хотіла, щоб такий мат лився, да? Але ні, ні, такого сьогодні не буде. О, не буде. Ну, от. Приходьте потім якось до нас на клуб «Комедіант», там ми прямо по чорному. Да. Ладно, народ, розкажу вам трішки про себе. Мене звуть Антон Житлов, і я стендап-комік, і я живу в Києві майже вже 11 років. От, і, чесно кажучи, я приїхав із Миколаєва. Тут є люди з Миколаєва, можливо, поаплодуйте. Є хтось з Миколаєва? Ми в червоній книзі, да. От, я приїхав із Миколаєва, тому що я дуже хотів стати відомим. Я настільки хотів стати відомим, що я цілий рік був ведучим ранкового шоу на телебаченні. Поаплодуйте, хто мене бачив. Дякую. Бо це був дуже поганий канал. Ну, це був дуже поганий канал. Я вам поясню, наскільки це був поганий канал.
Це було дуже ранкове.
Дивіться, це був настільки поганий канал, що в нас цільова аудиторія була 78+. У нас серед рекламодавців були тільки ритуальні послуги «Надія». Да. Людям було вже погано, коли вони нас вмикали, розумієте? Ось. І я працював ведучим ранкового шоу цілий рік, і мене ніколи не впізнавали на вулиці до одного дня. Якось була дуже кльова погода, у мене було перше побачення з дівчиною, я йду по вулиці, все дуже кльово, класно, і нарешті народ мене впізнали, мене впізнала бабка. Мене впізнала бабка і каже: слухай, можна з тобою сфотографуватися? Це були часи ковіду, можливо, це її останнє фото. Я кажу, а вже ж, да? От. Я кажу, давайте сфотографуємося, і народ, дівчина нас фотографує з бабкою. І тут бабка повертається до мене і каже фразу: синку, я завжди хотіла тобі це сказати. Дякую тобі за ранок.
Народ, була вітряна погода, вона облізнула губи на цій фразі, ви розумієте? Просто в цілому. Ну, типу, це був максимально дуже поганий канал. Зараз я підведу вам ще до одної думки. Поаплодуйте тут кияни. Тут є кияни. Кияни? О, перший ряд. Перший ряд. А хто приїхав в Київ, поаплодуйте? Так? Да. Ми захопимо вас. Вам. Да. Тепер давайте повернемося до того, що я розповідав, що я працював на телебаченні. На цей канал до нас приводили максимально поганих людей. Ну, максимально жахливі гості були. От максимально. І якось до нас на ранкове шоу прийшов чувак, котрий увійшов у книгу рекордів Гіннеса, тому що 4 години дивився на сонце, не моргаючи. 4 години дивився на сонце, не моргаючи. Я коли брав в нього інтерв'ю, я дивився в його очі. Ну, я шукав там кар'єру Віктора Павліка, от, ну десь вона повинна бути, розумієте? От. І коли ти, розумієте, проблема в тому, що коли ти працюєш ведучим ранкового шоу, ти дуже рано прокидаєшся, і ти потім не пам'ятаєш майже весь день. Ти реально не пам'ятаєш, в четвертій тобі здається, що вже 22:00. І я пам'ятаю, що після етеру я приходжу додому, і я гуглю про нього інформацію. І народ, все, що я знайшов в Вікіпедії про нього, це його ім'я та прізвище. Факт, що він 4 години дивився на сонце не моргаючи, і те, що він корінний киянин. І я зрозумів, вам, киянам, нехер робить. Ви поздавали свої хати. Алло, Серег, що сьогодні будемо робити? Та пішли на сонце подивимось 4 годинки. В цілому є чим зайнятися, знаєте, умовно, да. От. Дуже був важкий період з цим каналом, дуже максимально. От, мені там багато чого не подобалося. Тут є люди одружені, поаплодуйте, хто одружений, так. Так, як давно ви одружені? 10 років, молодець. Він такий, правильно. Дуже добре, що вона не запитала мене. А хто більше, ніж 10 років? Є тут? Скільки? Ви по дитині? Така, так, скільки тобі? Новий рік, 2005-го, да. Дитині 10, а ви 20 років. Супер, оплески, 20 років разом. Круто. Хто більше тут є? 28 років разом, нічого собі, супер. Ви там більше? Ні? Скільки? 46? Що? Те, що ви так далеко, не дає вам право брехати. Ладно, я до чого веду? Я одружений, дуже щасливо одружений, і моя дружина старша за мене майже на 10 років. Ого, ага. Вона, до речі, також сьогодні тут на концерті, поаплодуйте їй, будь ласка. Народ, трішки гучніш, вона фігово чує.
Але не так сильно. У неї може ще піднятися тиск, знаєте. Мені ще ввечері мити. Ну, коротше, да. Пам'ятаю, вона також сміялася, коли я подарував їй цю золоту обручку, буде з чого зробити зуби. Ну, коротше, значить, моя дружина старша за мене майже на 10 років, і це великий кайф, тому що моя дружина обрала мене не через те, що я їй можу щось дати, подарувати, відвести, знаєте. Вона обрала мене через те, що знає, що я завжди буду поруч, що буде в якийсь момент людина, котра може дати склянку води, розумієте? От. Це дуже зручно, коли твоя дружина старша за тебе, бо вона в мене прокидається раніше, ну, з петухами, от вона прокидається раніше, вона відвозить мене на роботу, себе на роботу, після моєї роботи відвозить мене на англійську, там на різні розвивашки, знаєте, типу, умовно. Вона просто чарівна, супер круто. Дуже її сильно люблю. Інколи вона мене дивує. Нещодавно був простий випадок, я замовив таксі, і до нас приїхав німий водій і запаркувався не там, де було потрібно. І я в додатку йому написав, щоб він перепаркувався, він перепаркувався. І моя дружина мені каже: Антон, ух ти, а як ти це зробив? Я кажу: сонечко, ну він просто німий, я йому в додатку написав, щоб він перепаркувався, він перепаркувався. Вона каже: круто. А якби він був сліпий? Я кажу: сонечко, такого не буває. Вона каже: Антон, це уклон. Там все буває. Постійно мене дивує, нещодавно був випадок, в нас дві собаки, в кого тут є собаки, поаплодуйте, в кого є собаки? Є? Є, у вас є собака, у вас немає собак, ви тут всі, я не поняв. У вас два кота. Добре, в кого коти? В кого коти? В кого собаки? Ти чисто її підтримав, да. В тебе хом'як, да. Ну, коротше. Сенс в тому, що в нас дві собаки, і от нещодавно моя дружина дуже мене здивувала. Була повітряна тривога, дуже сильні обстріли Києва, ми лежимо в коридорі, в нас дві собаки, і вони починають дуже сильно лаяти одна на одну, дуже сильно лають, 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 галас піднімається. І тут моя дружина не стримується, підскочує і на весь коридор російською мовою кричить на собак приблизно так. А ну-ка! Прекратили устраивать мне тортури! Тортури? Тортури? Я одружений на Джекі Горобці? Тортури? Ми ввечері на Тартугу, ну, типу, тортури. Я просто в шоці був від цього. Да, вона в мене така, знаєте.
Тут є люди, котрі перейшли за час повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення з російської на українську. Поаплодуйте, чи є тут такі? Я так само, я так само. Я спілкувався все життя російською мовою, я з Миколаєва. Були якісь складнощі, коли ви переходили? Ну, які складнощі, наприклад? Коли всі російською, а ви хочете українською, я розумію. Які ще складнощі в когось були? Слова забуваєте. Я ще питаю, якось на концерті я поставив таке саме запитання, і жінка піднімає руку і каже, вообще сложностей не було. Просто иногда хочется послушать Любэ. І я такий, а це якби, ну, давайте відверто, це не питання мови, це питання смаку. В мене також були проблеми, і мої проблеми це були русизми. Мої проблеми були русизми, і мені було дуже важко. І я хотів застосовувати українську мову будь-де, навіть під час того, як я займаюся коханням з дружиною. Але, знаєте, коли хочеш сказати дружині «да, дітка», виходить так дітка. І, ну... А вечір з Азаровим – це не її сексуальні фантазії. Є шанс, що вона не дочує, але, ну... О. Дуже важко було мені з переходом, цим, знаєте, з російської на українську, да. Але такі були справи. Щоб вам ще такого розказати, ви знаєте, я взагалі, чесно кажучи, зараз вам розкажу історію, і це історія саме для чоловіків. Будь ласка, давайте будемо відвертими. Да? Поаплодуйте, хто тут заради кохання робив щось, ну, дуже таке, ну, круте. Поаплодуйте. Хто робив? Давайте, чесно. Що таке? Народ. Взагалі ніхто нічого не робив. Дивіться, я зараз розкажу історію. Можливо, не цю історію ви хотіли почути сьогодні, але я її розкажу. Якось ми з дружиною вирішили, що ми хочемо мати дітей. І я, чесно кажучи, не переймаюся через те, що моя дружина старша за мене, тому що я знаю, що коли дитина народиться, вона одразу буде окутана бабусиною любов'ю. А в епіцентрі можна ночувати? <laughs> Бо мені просто сьогодні не можна додому тепер. Да, на парковці. Ну там я і буду, там я і залишусь. Да. Да, лежаки, да.
І мені теж не можна.
Що-що?
Мені теж не можна.
Вам також не можна? Чому? Ви поаплодували на моменті, да?
Да, я тепер.
Ну, зробимо з вами спільний чат, да. Додамо туди мою дружину і назвемо його ветераном. Ну, коротше, значить, Мені дуже подобається ваш сміх. Приходьте на всі мої концерти, ви їх будете витягувати. Тут ніби чайка летить, знаєте? Коротше, сенс просто в тому, до чого я вів, що я розповідав, що ми вирішили з дружиною, що ми хочемо дітей, а якщо ви вирішили, що ви хочете дітей, вам обов'язково потрібно перевірити свою психіку, от, і чоловіче та жіноче здоров'я. Значить, я проходив дуже неприємну процедуру. Я зараз по всім чоловікам тут, от по вашим очам, от ви, да, от посміхайте, я зараз зрозумію, чи проходили ви цю процедуру. Мені туди засовували йорш. Шостий ряд. Подзвони, я дам тобі номер лікаря. Той самий йорш, так, котрий ви вдома бачите, тільки трішки поменше. Мені дуже не подобалася ця процедура від моменту, коли мене туди відправили. Коли лікар каже: Антон, немає іншого способу дізнатися його ліпше. Я такий, що ти хочеш дізнатися? Не скорпіон ли он по знаку зодіака? Навіщо одразу лізти в душу, розумієте, типу мову. І я приходжу на цю процедуру, я не сексист. Ну, може трішки, але не жартую. Я не сексист. І я приходжу, а там лікар жінка. Лікар жінка. І вона мені каже: заходьте в кабінет, Антон, знімайте свої штани та діставайте свій пісюнчик. Була така ж сама тиша. Я кажу, що? Вона каже, пісюнчик. Я такий, а ти як оцінюєш, я не можу зрозуміти. Ти по обличчю зрозуміла, що це таке? Ти як з ним спілкуєшся? А. Він відпочивав в Коблєва. Пісюнчик. Ну я, коротше, а я підкаблучник, я щасливий чоловік. Всі підкаблучники щасливі люди. І те, що мені каже жінка, те я і роблю. Я знімаю штани, вона все зробила, всю процедуру. Я вже повертаюся, заправляю свій пісюнчик. І вона мені каже: стійте, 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 Антон, я вас ще не проконсультувала.
А ти можеш сказати, скільки людей дивиться онлайн зараз? Ні. Подивитись.
Я такий, а в мене сльози отак от просто на обличчі.
Ірина Петрівна.
Я такий, як ти мене не проконсультувала? Ти зараз з полиці дістанеш страпон, скажеш, Антон, оце пісюн. Оце пісюн. А у вас пісюн, ти так мене проконсультуєш? І я, коротше, вже думаю, ну, все вже закінчилось, я виходжу з кабінету, я вже йшов собі в сторону дому, і тут вона мене наздоганяє і каже: Антон, стійте.
Не зрозуміло, да?
Я кажу, що трапилось, що ти хочеш ще?
Вообще нічого не
Вона каже, Антон, я забула. Що ти забула?
коментар можна написати.
Вона каже, я забула його сфотографувати. Я кажу, для чого?
То спікери, мабуть, да?
Вона каже, для бази. Що за база?
А зайди на трансляцію на канал.
База з пісюнами. Це якась російська база.
Зайди в рекламу
І тут увага, народ, вона мені каже, це на той випадок, якщо ви до нас знову прийдете і ми
А, ти маєш на увазі, я зрозумів. Через лінк, який ти скинула, да?
Да, я просто на
вас не впізнаємо. Я такий, от це у вас клініка, звісно. Ви уявляєте собі там робочий день? Вони такі, так, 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 Антон Житлов.
один.
Один.
Щось ви якийсь зморщений, ну типу. А я нагадую, я підкаблучник.
Два.
І що мені каже жінка, те я й роблю.
Це мені Лена Ходорчук написала, що вона дивиться, мабуть, і я.
І тут вона мені каже, Антон, вставайте в позу.
Ну, це дивовижно, конечно.
І я не розгубився. І встав. Приблизно ось так.
Щас я попробую ще раз її перезапустити.
І вона зробила фото. І я вже пішов, думаю, ну все. І тут в якийсь момент <laughs> вона мені дзвонить і каже, Антон, я вас вітаю, прийшли результати аналізів, все дуже добре, у вас будуть діти, у вас все добре. Я вас вітаю, все супер. Я все зробила, відправила на електронну пошту, фото також відправила в чат. В чат! В чат! Є ще чат! Як він називається? Ви уявляєте, в цей чат люди кружечки записують? Я потім кажу, а ви нормально сфоткали? Ви там в військо якось.